Сьогодні будемо чистити ось такий кусочок. Це білгородський сорт. І є вкраплення, є мушлі. Ось, будь ласка, подивіться. Є желізні вкраплення, тому дуже важливо гарно його зачистити, щоб потім було зручно і не страшно хрумтіти. Так, ну почнемо. Я вирішила вперше записати е, такого формату відео. Мені надзвичайно подобаються такі відео. Я сама їх е, дуже часто переглядаю по декілька разів е, у різних там дівчат, які е, знімають хруст, знімають зачистку е, крейди та глини. Тому е, насправді, коли навіть приходить чистий, чиста така крейда, чиста глина, я все рівно зачищаю. Я все рівно зачищаю, я люблю самостійно все робити. Коли є змога, я замовляю нечищені, нечищені кусочки, а коли немає змоги, замовляю е, уже готову до хрусту крейду, але все рівно її потім трішечки зачищую. Так. Тут прямо супер пісочне місце, яке потрібно сто відсотків нам зачистити. Так, трішечки залишилось. Так, здається, все. Так. Не відволікайтесь, будь ласка, на посторонні звуки. В мене, хоча і закрите вікно, але все рівно чути дитя... дитячі крики, діти е- граються на майданчику у нас біля будинку. А, нещодавно з'явився новий дитячий майданчик, тому всі дітки вийшли навіть в таку спеку погратися на майданчику. Ага, ось ще з цієї сторони. І, звісно, що дуже зараз багато дітей під вікнами насолоджуються там різними пісочницями, гойдалками.
Не дивлячись на те, навіть що це обід, а діткам потрібно спати в обід. Але новий майданчик то святе для дітей. Так. Ну, не знаю, наскільки тут можливо його вичистити. Ніби все. Тут зачистимо кінчик. Так. Прийшов б, прийшла б крейда трішечки е- мокрішою, було б її дуже легко чистити, бо в такому вологому стані завжди легше чиститься, ніж в повністю сухому. Тому не хотіла її знову мочити. Думаю, вже почищу так. До речі, щодо моєї інстаграм-сторінки, я її не веду. Вона, я не знаю, я втратила доступ до своєї сторінки, хоча я пам'ятаю і пароль, і логін, але мені не відображаються мої відео, які є на сторінці, не відображаються сторі тих людей, на яких я підписана, тому я її просто, я вийшла з цієї сторінки і я нею не користуюся. Вирішила, що буду записувати відео і публікувати тільки в Ютубі, і для мене це більш ніж достатньо на даний момент, тому що все-таки дуже багато часу я витрачаю на ведення Інстаграму, на відповіді, на коментарі, на переписки. Але зараз, е, наразі, я настільки звикла до Ютубу, що для мене це така платформа the best. Так, ніби, ніби все. Давайте ще ось тут зачистимо вкраплення залізні. Так, трошечки. І тут пройдемось. Ага, я бачу, що оці ось все-таки їх потрібно ще глибше зачищати, бо вони йдуть всередину прям. А ну, не знаю, подивимося, що я можу зробити. Так, ну, що могла. Як говориться, ось такий кусочок вийшов. Він не яскравого білого кольору, цей сорт, він такого більш кремового, хрустіти зручно, пісочний, дуже пасуватиме з пастою, якоюсь жир, жирною пастою, тому сорт Мені сподобався. Хоча, насправді, я не, не обожнюю пісочні сорта, але бувають такі моменти, що хочеться, знаєте. Я не люблю також мокрий хруст, мокрий, мокру крейду, але буває такий день, що прям захочеться намочити кусочок і схрумкати. Ось так.